Оце з картиною?
Да, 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 да.
Це вісімнадцяте століття?
Так.
Вже то так гарно вони тоді вміли робити.
Е, то батько з двома синами і е, вона є в каталозі. У мене є каталоги американські. Ось тут п'ятдесят відсотків з каталогів у мене є е, колекції. Це Німеччина, дев'ятнадцяте століття оцього. Це рідкісні теж середина дев'ятнадцятого століття.
А чому робили з порцеляни саме о, взуття? Це
Не тільки взуття, посуду теж робили, багато посуди. Це як сувеніри йшли, додаток. А так багато, в основному посуду робили. Оце все три шкафи Німеччина. Це стара Німеччина. Це стара Німеччина. І ось, це теж стара Німеччина. Це кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття.
Оці зелені.
Оті зелені, да, йдуть.